Присягу. Ви порушили присягу, ви грубо порушили присягу. Ви не дослідили всіх обставин. Ви зробили упереджене рішення, неправосудне рішення. Ви замість міської ради, яка є колективним колегіальним органом, як сесія міської ради, яка виносить рішення питання про землю, про оренду і так далі. Ви, як суддя, подовжили срок оренди Дашутіну. Хто ви такий, Павло Іванович?
Господь Бог.
Це передбачено договором.
Чим? Яким законом?
Взяточник!
Передбачено це договором і самим законом.
Законом шелестящих
Сколько заплатили?
Покажите договор и закон. Где? Покажите, достаньте Достаньте тупо.
Покажи, хоть одну, один
Так вы найдите. Нет, як нема.
І ще на сесії нема. Бо не брав, бо не треба було.
Ну як нема? Достаньте, покажите нам, ну вот мы все стоим, и все. И вы уже давно пошли, занимались Як це так?
Поважаєте нас, поважаєте громаду. Чому ви не вийшли взагалі до нас?
Западло.
Сказати, ну що ви сказали?
Я вже все сказав. Рішення Рішення законне, абсолютно законне.
Миленький, ну що ви сказали? Як це закон?
Якщо вважаєте, що незаконне, є порядок оскарження рішення.
Одне судове засідання ви прийняли.
Оскаржуйте.
Тепер ще одне питання. Чому ви, людина, яка вже не раз розглядала справи стосовно цієї ділянки, стосовно Дашутіних, ви розглядали, чому справа, зачекайте, чому справа розглядали, Павло Іванович, ви розглядали,
А чому не вивчив? Чому?
Ви розглядали всі справи.
Для чого ти тут сидиш тоді?
Рішення, не розглядавши його.
Рішення виніс і не знає, яке.
Яким чином ви, людина, яка вже попередньо, ви попередньо приймали участь у засіданнях, які відбувалися стосовно
Помилка.
Я не знаю, яка ділянка.
не тільки цієї, стосовно договору оренди, інших ділянок, тобто те, що торкається ФОП Дашутіної.
Була одна єдина справа ця.
Павло Іванович, Павло Іванович.
Ми отсюда не підемо, поки ви не приймете рішення в пользу нас.
Так, ні, так, люди,
Заяву, значить!
Напишіть.
Скасуй свою Скасуй своє рішення.
ми не можемо вимагати від судді прийняти якесь рішення. Це люди, послухайте,
Павел
Иванович, а где вы видели две
Павло Іванович зараз.
А скасовувати немає.
Люди, він не може скасувати, це закон. Послухайте, ми не можемо вимагати скасувати якесь рішення.
Хай нам бумажку якусь напишет, що он был неправ.
Хай напише бумажку,
А от написати заяву суддя може. Написати заяву і звільнитися, це суддя може. Він не може зараз провести судове засідання, коли рішення вже винесено. Це незаконно. Розумієте? Тобто вимагати від судді ми не можемо, щоб суддя зараз взяв і відмінив своє рішення. Ми не можемо цього робити, це неправильно. Але да, щоб суддя, який зганьбив себе на всю Україну, сів і написав заяву, це можливо.
Дурі можна
Це все в площині його, це все лежить в площині його совісті.
Відставка!
Відставка! Відставка!
Геть!
Відставка!
Мовчай, мовчай.
Пиши заяву.
Я таких бачив, знаєш скільки.
Пиши заяву, не позорь народ.
Заяву пиши.
Пиши заяву, не позорь людей. У мене вже справи немає. Як я можу
А знаешь, что у нас делают?
Пиши заяву!
Исправляй, что начудил, или увольняйся.
В зв'язку з винесенням, я кожного дня виношу рішення. І кожного дня якась із сторін програє справу, якась виграє, якась програє.
Я кожного дня беру взятки.
Взяли взятку, значить
Якщо після кожної справи я буду звільнятися, то я вже давно звільнився, 18 років назад.
Жалко! Чого тебе не вигнали?
Розумієте, ще
Чого не вигнали? Держишся за це крісло.
За взятки, много платят.
Що, хорошо платять?
Якщо знав би, що він правий, вийшов би до народу на вулицю. Значить, рильцо в пушу.
Що? Та ще яке? Подивися.
Вон
Отморожене.
Заяву пиши.
Воно отморожене, ви бачите?
А ми завтра без роботи останемося.
У нас две делянки какие-то.
Каждый мужик
Про эту делянку он сдал,
І за якого то Левченка, це скільки народ страдає. І за таких, як ти. Скільки вас тут по Україні? І в Сумах.
Ну что только Левченко, когда Шутин же.
Люди, тихенько, тихенько, я ще хочу.
Тогда
Люди, тихенько, увага!
Надо знати.
Давайте щось робити, а не трибологією займатися.
Увага!
Давайте.
Увага! Увага! Справа в тому, що у нас крім Дашутіни, це не просто Дашутіни, якісь олігархи. Це цілий бандитський клан. Ви всі бачили на власні очі тітушок, які вам погрожували. Які
Машини палили.
Судья даже.
Били, палили машини.
Хто забезпечував це все? Є такий суддя Дашутін. І
Колега твій.
Да, колега цього судді. І тут спрацьовують не тільки гроші, тут спрацьовує і так звана колегіальність суддівська. Розумієте, в чому справа?
Рука руку миє.
Рука руку миє. Тобто суддя суддю не здасть. Вони своїх не здають. Донбас своїх не здає. Зрозуміли? Давайте, люди, до совісті, послухайте тепер мене уважно.
Ні, нема такого.
До совісті такого тут поняття в цій будівлі не існує, такого поняття, як честь і совість.
Його ж дитинство мати не вчила такому слову.
Послухайте мене уважно. Такого поняття тут просто не існує. Воно апріорі
Ну правильно, вы правильно сказали, они по понятиям и живут.
Значить, тому давайте не витрачати марно своє здоров'я.
И выкинем его на мусорку.
Я пропоную цим колективам піти до судді Дашутіна.
І там уже пояснення,
До судді Дашутіна. І там йому пояснити теж, як відбувається нормальне судочинство правове в правовому полі. А зараз залишимо суддю Левченка.
Этому объяснили.
Со своей совестью.
І заявою.
Він не знає такого слова.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Ви ще прийде, поки якщо не
А я ж не дурний.
Не переживай,
поміняєте.
Все, погнали.
Ви ще прийде, це ще не конець. Маленький
можеш не улыбатися.
Перекур.
Не закривалися, не входили до людей.
Да, Левченко. Пиши
Дві якісь ділянки знайшов.
Запам'ятайте, панове, за охороною ви не відсидите.
Та я живу тільки в паралічі.